За те, аби ми жили у вільній і квітучій державі, пішов захищати зброю, бо розумів, як маєш силах. Що... по ти сині, лине кача по Мамко ж моя. Не Єш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину, святи воє по країну, сам не знаю де готину. Огину я в чужім краю, погину я в чужім краю, Хто ж не буде брати? Я? Виберуть ми чужі люди, ми.